Доброго здоров'я всім добрим людям. Ну а зальотні рашисти, імперці, совкодрочери відразу йдуть нахуй. Сьогодні покажу свою систему живлення комп'ютера від акумулятора. Основа — це перетворювач синхронний китайський, який 20 ампер максимум може видати. Вихід налаштований на 12 вольт і максимально можливий струм. Після перетворювача йде плата захисту, яка захищає живлення комп'ютера, якщо щось станеться з перетворювачем і проб'є верхній транзистор, або станеться щось з резистором зворотнього зв'язку і піде більше 12 вольт. Тут тригер на двох транзисторах, через стабілітрон з виходу подається напруга на базу нижнього транзистора. І якщо напруга буде більша десь 12,7 вольт, тригер спрацює і закриє два цих польовички, які включені паралельно. І на вихід нічого не піде. Далі живлення йде 12 вольт відразу після плати захисту на 6 плюс 2 піна для відеокарти. А також йде на піку ПСУ 12 вольтову дешеву. Ну, яка формує потрібні напруги для материнської плати. Також йде живлення на процесор і два роз'єми на серіалата для живлення SSD дисків. Тому тут тільки 5 вольт йде. Тому що для SSD не потрібно 12 вольт або 3,3, тільки 5 вольт. От таким чином маємо всю систему живлення. На вхід може приходити напруга від 18 до 25 вольт. В якості батареї 6 елементів, включених послідовно. Елементи LG, LGE, Y, E63B. В деяких місцях пишуть 63 ампер години, в деяких пишуть 60 ампер годин. Елементи БУ з розбірки. Продавець обіцяв, що в них ще 98% ємності є. Сам ємність ще не перевіряв.
Батарея поки що без балансування і без плати БМС. На виході просто включений запобіжник на 25 А. Елементи відбалансовані з самого початку, всі однакові. Заряджаю від лабораторного блока живлення через діод і не повністю, десь до 4,1 вольта на банку. І плюс постійно сам слід, без нагляду не залишаю. Пізніше буду робити свою плату БМС з балансуванням. Струм балансування буде десь близько 2 А, тому що в простих плат балансування там струм балансування 150 мА. І таким струмом такі банки будуть балансуватися декілька днів. Це не є нормально, тому буду робити свою плату БМС, яка буде захист від перезаряду, перерозряду, і плюс буде балансування не в самому кінці, коли банки зарядяться до 4,2 вольта, а балансування буде відразу, коли йде заряд. Буде стояти процесор, буде міряти напругу на кожній банці. І якщо якась відхиляється, балансування буде йти з самого початку, а не в кінці, як в дешевих плат БМС. Поки для того, щоб хоч якось працював комп'ютер, поки працюю так. Акумулятор без БМС. За напругою дивлюся через ваттметр. Так як ємність доволі велика, напруга падає доволі повільно. Поряд з монітором буде стояти ваттметр і буде видно, яка напруга і коли пора вимикати живлення комп'ютеру. На саму плату буде приходити живлення таким товстим кабелем. Тут в мене по 2,5 живлення, тому що провода короткі. А так до акумулятора провід десь 2 метри довжиною, і тут вже товщина 6 мм квадратних, щоб зменшити втрати на проводі. Акумулятор буде лежати під столом, щоб не заважав. Ну і поки зарядка лабораторним блоком живлення, коли є напруга в мережі. Пізніше планую зробити ж, окрім самої плати БМС, ще й потужну зарядку, щоб десь можна було б за пару годин весь акумулятор зарядити. Десь 25-30 ампер, щоб видавала. Для монітора зробив такий кабель живлення.
І в нього блок живлення на 14 вольт. Але я перевірив від 12 вольт, він нормально працює. Подавав 12 і 14 вольт. При 14 вольтах струм трішки менший, потужність одна й та сама, що й при 12 вольт. Зараз таких модулів майже немає в продажу, а там, де є, то ціни більше 1000 гривень. Люди посходили з розуму зараз. Є модулі 12 амперні. Якщо комп'ютер не дуже потужний, то хватить 12 амперного модуля. Споживання в Windows 20-30 Вт стрибає. Видно, що живлення комп'ютера це USB-шники. Мережевий провод просто валяється. Сюди заходить 24,3 вольта через перетворювач на плату захисту. З неї вже 12 вольт іде на монітор. І з плати захисту йде на піку 12 вольт. І вже повністю все живлення. Два SSD-шники, материнська плата. Ну і плюс буде відеокарта пізніше. Без відеокарти споживання дуже мале, тому вистачає навіть без обдуву. З відеокартою більш всього, що прийдеться ставити вентилятор. Ну, запустимо Arduino IDE. Ну, споживання не міняється. Така штука багато не споживає. Запустимо P-CAD. Ну, так само 20-30 Вт. Такі програми багато не споживають електроенергії. І при цьому комп'ютер тихий-тихий. Всього два вентилятора. Вони керуються автоматично від температури. YouTube. Зараз було 50 Вт, стрибнуло. Так, 25, 30, 35 Вт.
Якщо з акумуляторів можна буде взяти хоча б 50 Ах, то такої батареї вистачить дуже надовго. Можна 2-3 дні для роботи і Ютубу хватить повного заряду. А от деякі купують для своїх комп'ютерів блоки живлення по 500, по 600, по 700 Вт, коли комп'ютер реально споживає отаку потужність. Плюс це з монітором. Це потужність разом з монітором. От. Монітор. Вимикаю, потух. І споживання 20-30 Вт. Все, підключив. Працює. Ну, YouTube, звісно, добре, але інтернет не завжди є. Можна пограти в старий добрий Сталкер. На вбудованій відеокарті від Intel він йде доволі добре, а якщо на вбудованій графіці Vega від AMD, там буде взагалі літати на максимально можливих налаштуваннях. У мене статичне освітлення, високі налаштування 1920 на 1080. Включимо монітор. Ну, якщо видно, 92 кадри. 49-52 Вт. Також можна перепройти самий перший Far Cry. Він на вбудованій відеокарті від Intel більш-менш нормально йде. Налаштування високі, тим не менш, біля води 90-70 кадрів в секунду.
При цьому споживання 55-56 Вт. А зараз спробую встановити відеокарту. Це в мене RTX 2060 Super від Inno3D. Трішки модифікована система охолодження. Радіатор десь сантиметр. Тут виглядало, його обрізав, тому що в корпус не влазило. Ну і плюс вентилятори поставив інші, тому що рідний кожух ще довший за радіатор. Теж в корпус не ставав. Так, відеокарта вже встановлена. От таким вона чином стоїть. Звичайно, такий варіант охолодження набагато гірший, ніж якби вентилятори брали ззовні повітря. Але і так працює. Таким чином, допоміжне живлення 8 пін підключено. Ну, споживання 3-5 Вт, так як і було. Ну, видно, що нічого більше не підключено. Монітор від 12 вольт. 12 вольт завжди на виході є, якщо підключена батарея. Вмикаємо. Так, з відеокартою споживання вже набагато більше. Зараз Windows стоїть. І потужність стрибає. Інтернет пропав. Видно, де стоять роутери, там вимкнення світла. Так, запустив Кіберпанк. Споживання, загальне споживання разом з монітором всієї системи, разом з всіма перетворювачами, з пікою, з усім 170 Вт, 168.
160, 190, 170, 190. Так що можна навіть в ігри пограти. Дуже важкі. Але, правда, з такою потужністю, якщо у нас десь буде 50 ампер годин акумулятор, то його вистачить десь, на годин 5. З потужною зарядкою можна буде встигати підзаряджати за 2 години акумулятор до повної ємності. Але якщо надовго вимикає, то краще відеокарту знімати, тому що все-таки без відеокарти споживання 20-30 Вт всього, максимум 50 до 60 в іграх. І в такому випадку акумулятора вистачить десь, на годин 8-9 до 10. І то це якщо в іграх. А якщо для роботи, то годин 15-20. Як видно, нічого складного. Потрібен перетворювач, який буде робити в моєму випадку батарея 6S, 25 вольт повністю заряджена і 18 вольт розряджена. Таким чином, у мене понижуючий перетворювач.
Якщо акумулятор буде автомобільний, 12 вольт повністю заряджений, то потрібен перетворювач, який підвищує і понижує одночасно. Є такі перетворювачі або по схемі SEPIC, або є прям синхронні. Коштує близько 600 гривень. Потім після 12 вольт у нас іде піка 12 вольтова, як сама дешева, ну, від якої, яка робить живлення для самої материнської плати. Відеокарта, якщо потрібно, і процесор живляться напряму від перетворювача 12 вольт. Напряму від автомобільного акумулятора я б не вмикав. А якщо живити міні-комп'ютер, в якого живлення від ноутбучного блока живлення 19-20 вольт, то ставити звичайний підвищуючий перетворювач, якщо живлення від 12-вольтового акумулятора. Якщо живлення, як у мене, від 24 вольт, то потрібно ставити вже сипік, який буде і підвищувати, і понижувати одночасно. Зараз акумулятор я заряджаю звичайно лабораторним блоком живлення через діод. Мережевого блока живлення тут зараз вже не буде. Більше всього, що тут не буде аж до весни, поки не настане нормальне електрозабезпечення. Ну і плюс, якщо буде надовго вимикання, тому що в нас бувають моменти декілька разів на 2-3 дні повністю вимикали, то можна буде відключити відеокарту і працювати на вбудований відеопроцесор. До цього я міг паяти. У мене є такі літіонні збірки 4S 16,8 вольт повністю заряджені і десь до 12 вольт, 12-11 розряджені. Я від них вмикав паяльник з жалом GBC C245 від 16 вольт, якраз потужність десь 60-65 Вт. При 12 вольтах потужність вже десь 30 Вт. Але це набагато краще, ніж жала Т12. Вони при 16 вольтах, а при 12 взагалі ледве-ледве паяють. Плюс у мене є така збірка літій ферум 4S, 13 вольт з копійками повністю заряджений і близько 11 вольт повністю розряджений. Від нього я живлю підсвітку, лампу світодіодну саморобну. Зараз вже можна буде від великого акумулятора живити і паяльник, і підсвітку, і все.
Ну і плюс отака фігня, яку не робив тільки самий лінивий. Світлодіодик. Одна банка літій-іоною на 4,2 вольта. Плата зарядки і захисту від глибокого розряду. І от таким чином через резистори вимикач вмикається, вимикається. Він в мене вже більше 2 неділь і заряджав я його тільки один раз. Ємність акумулятора близько 1000 мАч. Споживання світлодіода 45 мА при максимальному заряді. Ну, при розряді струм буде падати. І таким чином можна підсвічувати. Ще є така лампа, яка теж від акумулятора живиться, 2S літій-іонних, або такий рідний акумулятор, але він китайський дешевий, тут десь 2200 мАч, але тут біля 1000. Тут в мене нормальні елементи 3000 мАч. І з цим акумулятором вистачає дуже надовго. І ще от така збірка. Тут 3S, 4P. Елементи Samsung 2600. Плата BMS дешева. Доволі така крива. Чому я і вирішив на ту батарею робити свою плату BMS, тому що вона вмикає балансування при рівно 4,2-4,22 вольта, вимикає повністю навантаження, коли на елемент 2,4 вольта, що досить низько, потрібно як мінімум 2,5 для літіонних, тут при 2,4 вимикає. А при перезаряді я навіть не зміг її перевірити, тому що при 4,26 десь на банку ще не вимикає заряд. Можливо, так само напруга завищена десь до 4,3 на елемент, що дуже багато. Тому Я вирішив робити свою плату захисту, тому що ці китайські, їм немає довіри. Зараз в мене основна задача буде зробити плату БМС, плюс зробити блок живлення для зарядки цієї батареї, щоб він міг одночасно і заряджати, і живити комп'ютер разом з відеокартою. Десь так на Вт 500 буде блок живлення. Плюс сама БМС буде перемикати напругу акумулятор блок живлення, щоб на літу все працювало при вімкненні-вимкненні живлення 220 вольт. Ну, наступне відео, якщо буде, то буде по БМС саморобній. А далі, можливо, саморобний мега-павербанк з купою функцій. На сьогодні все. Слава Україні! Слава ЗСУ!